Всіх вітаю, приїхали на об'єкт Київська область, село Зоївка. Такий тут об'єм роботи. Після зачистки ділянки. Трохи воно, звісно, колюче, неприємно працювати, але така робота. Працюємо. Вже трохи зробили. Ще тут години 3, напевно. Завершуємо роботу. Гілля все передробили, ще тут одне деревце зараз. Такий результат вийшов. В принципі, задачу свою виконали, об'єм зменшили, тепер його легше транспортувати і вивезти. На все про все у нас пішло тут 4 години роботи. І тут, мабуть, напевне, кубів 4-5 добрих вийшло. Зараз ще цю грушку передробимо і буде все. І збираємося і їдемо. Всіх вітаю на каналі, приїхали на об'єкт. Такий тут об'єкт. Вже почали роботу. Сухе тут. Тут трохи сухого минулорічного після зачистки. Це Київська область, місто Васильків. І туди ще так само. Працюємо. Вже півгодини проробили. Тут воно гарно йде, сухеньке, плюс-мінус гарно складене, не нахрещено. Вона така купа. Все працює. Все, завершили роботу. З часу зайнялося 2,5 години. Тут ми так інтенсивно працювали, щоб встигнути до ночі. Вже 10 вечора. Майже. Такий результат бачимо. Приїхали на об'єкт. Така тут робота після зачистки участка. Досить об'ємна робота. Будемо бити поки що на плівку, потім може пізніше бігбеги привезуть. Зараз будемо перебирати, подавати. Працюємо. Так, трохи зробили. Знаходимось ми сьогодні біля між Бородянкою і Макаровом, Київська область. Передробили тут ще була сосна. Сосна гарно дробиться, таке чудово виходить. Тут купа була гілля сосни.
І тут була купа гілля. Бігбеги вже привезли бігбеги. Та трохи бігбеги придивити. Таке чудове. Об'єм зменшили, крупніше відкинули. Покажу, як тут вичистили. Все вичистили. Тут воно прикидано, то бензопилкою підрізали. Все тако підрізали. Чистота. Встигли там вже під кінець одного бігбега ще набити. І така купа вийшла. От так було. Так є. Таку купу. Вчора у нас тут одна зміна по часу. Все, вантажимося, їдемо далі. Щепоріз відробив вже 96 мотогодин. Перші зварювальні роботи. Одірвалося тут двойне дно, дві. Одне дно основне, типу зверху ще. Одірвало з цієї сторони був шов, одірвало. Заварили. І з цієї сторони тріщина вздовж пішли, заварили. Зараз будемо замінювати масло. Кожні 40-50 годин міняємо. Заводимо. Прогріваємо трохи. Так без кожуха виглядає. Відкручуємо пробку, зриваємо масло. Так, відкрутили, зрили масло. Таке вже масло. Темнувате, темнувате, треба раніше зривати. Тут його 0,7 бензином промили, збігаємо і будемо зривати нове. Заливаємо. Заливаємо от таке. Юко. Чотирьохтактне 10В30. Заливаємо, щоб було десь от такого стояру горошечку.
Хочу ще показати, як забивається фільтр після роботи. Ну, з вигляду наче чистий, а пилюки тут можна в совок змітати.
Приїхали на об'єкт. Селище Ставище, Київська область. Обрізати такого рівень, щоб можна було знизу рвати, а верхи позрізати. Пилочка, одна пилка, мотузки, працюємо.
Закінчили роботу, пилки вже скрадені, такий результат. Гіляки тут поскладали, дрова там. Все чудово. Їдемо. Черговий об'єкт. Знаходимося в Київській області, село Музичі. Будемо сьогодні бити щепу в бігбеги. Таке тут треба розібрати. Гіляки від гіляк, сміття трохи, шифер. Зробили ми роботу цю. Тут крупніше повідкидали. У нас є ще два бігбега щепи. Щепа гарна, виходить сухого. Але на спеці, на жарі трохи тяжко робити. Таке тут поставляли по будівництву, воно камінці, проволока буває. Камінці поставляли, а так то вичистили. Чистенько, гіляк нема. В рази краще стало. Все, переміщуємося далі і будемо працювати. Тут у нас було 3,5 години роботи. Так, йдемо на цю частину тепер. Щепоріз на місці, бігбег є. Тут вже охайніше скрадено. Буде трохи простіше. Все підряд будемо брати і буде швидше йти в рази. І холодок уже. Сонце заховалося за дерево. Вже легше, да. Сьогодні плюс 33 по синоптику. Пирочка, вода, вже 4 літра води пішло. Все, запускаємося.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика.
9 вечора, закінчили роботу, все передробили, один бігбег на плівку. В загальному 6 годин роботи вийшло і година ремонту. Трошки поламалися там, тоді розповім. Все прибрали, все передробили. Все. Будемо їхати. Всіх вітаю на каналі. Приїхали на об'єкт будівництва вже. Загнали щепоріза тут по дошках спустили. Тут така купа. Там далі купа. Будемо бігбеги робити. Купили бігбеги. 200 гривень штука, 800 літрів на 4 лямки. Дика груша, колюча трохи, трохи сосни. Зараз будемо працювати. Закінчили роботу тут.
Все прибрали, все. Тут чуть-чуть розсипалось, все в бігбег. Така щепа вийшла, пів бігбега. Це десь він 800 літрів, вже як казав попередньо. Так, там тепер. Тут. Там бензопилка. Така задача. Працюємо. Завершили роботу. Ну, тут чистота, повірте на слово. Ніде ні гілячки. Такий бігбег щепи вийшов повний. Тут не лише щепа, там ще бур'ян передробили деякий. Все чудово. На все про все у нас пішло 2,5 години. Все, вантажимося і їдемо.